Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та відповісти на таке питання, чи зараховується вам до страхового стажу період догляду за особою, яка має інвалідність першої групи. Дане питання у нас регулюється законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до даного закону, період догляду за особою з інвалідністю першої групи незалежно від того, від причини інвалідності, зараховується до страхового стажу, якщо ви відповідаєте наступним критеріям. Тобто, якщо особа, яка здійснювала догляд, є працездатною, не, тобто, що значить є працездатною, не досягла пенсійного віку та не є особою з інвалідністю, не здійснювала працю, тобто не працювала в такий період, та обов'язковою умовою це те, що ви отримували в органах соціального захисту населення допомогу, надбавку або компенсацію відповідно до чинного законодавства України. Про те, що я говорю, якщо ви отримуєте соціальні виплати, отримуєте соціальну допомогу від держави за те, що ви здійснюєте догляд, відповідно, ви буд-, вам буде цей період зарахований до вашого стажу. Е, такий період буде враховуватися до страхового стажу за даними реєстру застрахованих осіб, Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, які формуються на підставі звітів органу соціального захисту населення. Трошки поясню. Наприклад, коли ви ходите на роботу, то за вас страхові внески сплачує роботодавець, відповідно, вам на підставі цього зараховується стаж. В даному випадку е, органом, який виплачує вам та подає відповідно звіти за те, що ви отримуєте соціальні виплати, соціальну допомогу від держави, за те, що ви здійснюєте догляд, надають органи соціального захисту населення. І на підставі відповідно цих звітів, на підставі того, що ви отримуєте соціальну допомогу, цей період вам буде зарахований до стажу. Це те, що я хотіла відповісти на дане питання. В наступному відео зараз вам розповім, як ви можете отримати і оформити е, інвалідність, е, якщо ви знаходитесь за кордоном. Тож, слухайте, дивіться, будь ласка, уважно, тому що ви теж задавали мені це питання.